Одиниці довжини. Аршин – старовинна одиниця довжини. Прийшов аршин на Русь п'ятсот років тому разом з купцями з далеких східних країн. Купці привозили небачені до того тканини, найтонший китайський шовк, виготовлену із справжніх золотих і срібних ниток важку індійську парчу, оксамит і тафту, заткану квітами і драконами з Персії. Вони привозили в своїх тюках неоціненні витвори мистецтва, виготовлені руками народних умільців. Нині ці тканини і пошитий з них царський одяг зберігаються в музеях. Вони й зараз вражають своєю пишнотою не менше, ніж п'ятсот років тому. Але п'ятсот років тому купці ними торгували, і їх доводилося відміряти. Як же це робилося? В наших крамницях користуються дерев'яними метрами. Купці обходилися без метрів, тканину натягували на власну руку до плеча. Це й називали міряти аршинами. Міра хоча й була дуже зручною, адже руки у всіх при собі, однак мала істотну ваду. На жаль, руки у всіх різні. В одних вони довші, інших коротші. Хитрі купці швидко зметикували, що потрібно шукати приказчиків з короткими руками. Той самий сувій аршинів більше. Та якось цьому прийшов кінець. Продавати на свій аршин влада суворо заборонила. Користуватися дозволялося тільки казенним аршином. Найголовніший казенний аршин лінійку завдовжки з чиюсь руку виготовили в Москві. Потім з нього зробили точні копії і розіслали в усі кінці Росії. Щоб дерев'яний аршин не можна було вкоротити, його кінці обковували залізом і позначали казенною печаткою. Давно вже люди перейшли на метричну систему мір. Десятки років ніхто вже не міряє аршинами, але слово це не забули. І до цього часу про надзвичайно проникливу людину кажуть: бачить на три аршини під землю. Про людину, яка судить про все тільки по собі, міряє на свій аршин. Аршин дорівнює сімдесят один сантиметр одна ціла дві десятих міліметра. Аршин дорівнює шістнадцяти вершкам і аршин дорівнює двадцяти восьми дюймам.
Дюйм – міра довжини, якою користуються в багатьох країнах уже протягом кількох віків. Це невелика довжина. Походить вона від ширини великого пальця, і саме слово по-голландськи означає «великий палець». Закон, виданий сімсот років тому, встановив, що дюйм – це довжина трьох сухих зернин ячменю, вийнятих із середньої частини колоска. Дюйм дорівнює два сантиметри п'ять цілих чотири десятих міліметри. Дюйм дорівнює одній дванадцятій фута. Сажень. Сажень – міра довжини. Існувала вона ще в стародавній Греції. Як сажень, ця міра відома близько дев'ятсот років. Її розмір пов'язаний з людиною. Сажень – це розмах рук. У стародавній Русі відстань міряли між великими пальцями витягнутих у сторону рук. Звідки ми знаємо, якого розміру був давньоруський сажень? Розповів про це Тмутараканський камінь. У перекладі на сучасну мову камінь повідомляв, що у тисяча шістдесят восьмому році за розпорядженням Гліба, князя Тмутараканського, була виміряна по льоду ширина Керченської протоки. Вона виявилася рівною чотирнадцяти тисячам сажням. Ось із цього повідомлення князя, що дійшло до нас через сотні років, і була вирахована величина давнього сажня. У нашій країні давно ніхто нічого не вимірює сажнями, крім моряків, які й досі користуються морським чи англійським сажнем завдовжки сто вісімдесят три сантиметри. Однак про могутню людину росіяни і тепер кажуть: саженова роста, касає сажень в плечах. Англійський сажень, на відміну від російського, вміщує не сім, а шість футів. На американських і англійських картах у таких одиницях вказані глибини морів і океанів. Сажень дорівнює двісті тринадцяти сантиметрам три цілих шість десятих міліметра. Сажень дорівнює трьом аршинам. Сажень дорівнює семи футам. Фут. Фут – міра довжини, якою користуються вже тисячі років. Походить вона від англійського слова фут – ступня, тобто фут – це довжина ступні людини. У різних країнах існують різні фути – від двадцяти восьми до тридцяти трьох сантиметрів. Але найголовніший фут англійський, що дорівнює тридцять цілих сорок вісім сотих сантиметра. Такої самої величини був і російський фут, котрий існував до переходу нашої країни на метричну систему мір.
Миля. Миля – одиниця відстаней, якою користуються тисячі років на всій землі. Назва її походить від латинського слова «тисяча». Колись були спеціальні ходаки, котрі допомагали складати карти. Вони відміряли відстані, лічачи кроки. Тисяча подвійних кроків називалася милею. Величина її була від однієї цілих чотирьох десятих до однієї цілих дев'яти десятих кілометра. Однак згодом цим словом почали називати найрізноманітніші відстані, аж ніяк не пов'язані з тисячею кроків. У багатьох країнах з'явилися свої милі, часом не одна, а кілька. У Німеччині, наприклад, було шість різних миль від сім цілих п'ять десятих до дев'яти кілометрів завдовжки. Російська миля становила сім верст і дорівнювала сім цілих п'ять десятих кілометра. Існують милі і нині. Правда, відстані на суші, у повітрі і в космічному просторі милями вимірюють тільки в країнах, де користуються англійськими мірами. І тільки в англійських книжках можна прочитати, що довжина земного екватора двадцять чотири тисячі дев'ятсот миль, а відстань від Землі до місяця двісті тридцять дев'ять тисяч миль. Розмір такої милі одна ціла шість десятих кілометра і називається вона статуткою. Статутна миля застосовується лише в країнах, де користуються англійською системою мір. Проте є ще одна миля – морська, спільна для всіх країн. Будь-який корабль, хоч би під яким прапором він не плавав, за кормою лишає не кілометри простору, а милі. Морська миля дорівнює одна ціла вісімдесят п'ять сотих кілометра. Метр. Метр – найголовніша одиниця вимірювання. Метр з'явився на світ наприкінці вісімнадцятого століття у Франції. Він незрівнянно кращий від дюйма, фута чи милі і був навмисне вигаданий, щоб їх замінити. Саме французькі вчені запропонували взяти за основу розміри земної кулі. Нову одиницю вони визначили як одну десятимільйонну частину чверті довжини меридіана, тобто одну десятимільйонну частину відрізка меридіана від полюса до екватора, і назвали її метр, від грецького слова «міра».
Нову одиницю визначили, вона одержала ім'я. Залишилося невідомим найголовніше – її розмір. Щоб установити точну довжину метра, треба було знати точну довжину меридіана, а в ті часи вона була відома тільки приблизно. Почалися багаторічні роботи. Найточнішими методами виміряли довжину меридіана. Найкращі математики зробили складні розрахунки. Нарешті розмір нової одиниці був вирахований, і найкращий майстер Франції зробив за цими розрахунками архівний метр, лінійку з платини. Довжина лінійки, відстань між її кінцями, точно дорівнювала одній десятимільйонній частині меридіана. Нова одиниця народилася. Разом з нею з'явилися на світ численні родичі – літр, кілограм, гектар, кілометр. Уперше в історії народилися міри, пов'язані у чітку систему. Міри, основані на незмінному зразку, взятому з природи, створені на всі часи, для всіх народів.